У нас розгортається пункт обігріву.
Внаслідок обстрілу ненадовго зникло світло, зникло опалення. Групи швидкого реагування дуже швидко зреагували, зробили нам пункти обігріву, в яких можна підзарядити телефон, можна випити кави, чаю та нагодували людей.
Хто хоче, прийдуть, ужин собі возьмуть, покушають. Я думаю, що якщо буде така ситуація і холодно, люди підуть і будуть, і будуть грітися, той чайок, навіть посидіти в тепленькому.
Звісно, підемо. Підемо і будемо.